На цьому килимі я хотіла зобразити звичного нам козака Мамая, але я хотіла додати сюди жіночої енергії і поділила його бандурою на двоє.
Такі нові сенси звичних для нас речей відкриває у своїх декоративних килимках майстриня Оксана Лукомська.
Наша Д Н К в розрізі виглядає як чотирьохпелюсткова мандала. Я зробила їх вісім, як чоловіча і жіноча Д Н К.
За легким рухом руки на полотні утворюються сакральні символи.
Ця маска вийшла в мене дуже випадково, куди рука йшла, туди йшла, але знавець цивілізації лімурійців і мій великий натхненник Кузьма Федченко сказав, що це маска цивілізації лімурійців.
Рукоділлям Оксана Лукомська займається ще зі школи, а виготовленням килимків зацікавилась чотири роки тому. Головна тематика її витворів – слов'янські мотиви і трипільські орнаменти.
В основному моє коло людей, з якими я спілкуюся, з спільними нашими інтересами, це люди, які цікавляться історією України, історією слов'янства, і ця тема, вона моя-моя така наскрізна тема, тому в основному так.
Робота над одним полотном займає приблизно тиждень. Виготовлення килима проходить у два етапи. Спочатку мисткиня натягує основу з мішковини на спеціальну раму, а далі вже дає волю фантазії.
Сама художня робота, творча робота, вона вже йде дуже легко.
Останнім часом Оксана Лукомська працює у тандемі з маркетологинею Лідією Гаврилюк. Жінка-переселенка з Донбасу наразі адаптується у Вінниці і допомагає майстрині з пошуком клієнтів.
Вона в свої килими закладає слав'янські символи. Для мене було це дуже незвичайно. У нас дуже багато спільного, на яку би тему ми не подивилися. Я не роблю килими, але я теж людина, яка творить руками. Я складаю букети, збираю. Слав'янська культура теж для мене нова.
Кожен килимок майстриня робить під індивідуальне замовлення.